Наукова бібліотека ЧНУ імені Петра Могили вітає університетську спільноту. Пропоную вашій увазі ознайомитися із засадами діяльності, функціонування, структурою інституційного репозитарію ЧНУ імені Петра Могили, а також надати поради, як ефективно використовувати інформацію із репозитарію у своїй науковій, дослідницькій та навчальній діяльності. Інституційний репозитарій – це електронний архів даних, який накопичує, зберігає і забезпечує вільний відкритий доступ до інтелектуальних продуктів наукової діяльності, результатів наукових досліджень, наукових публікацій, науково-методичних навчальних матеріалів, які були створені науковцями, викладачами, аспірантами, студентами, співробітниками ЧНУ імені Петра Могили. Репозитарій інколи ще називають репозиторій. Щодо походження самого терміну інституційний репозитарій. По-перше, це частково пов'язано з цифровою взаємодією всіх відкритих архівів та збору метаданих. По-друге, пов'язано з поняттям цифрової бібліотеки, де збираються, зберігаються, класифікуються документи і забезпечується доступ до цифрового контенту. Назва репозитарію є скороченням повної назви інституційного репозитарію ЧНУ імені Петра Могили англійською мовою Institutional Repository of Petro Mohyla Black Sea National University. Надаємо електронну адресу репозитарію в інтернеті. Прямі посилання на репозитарій є також розміщено на головній сторінці сайту ЧНУ імені Петра Могили. Щодо програмного забезпечення. Репозитарій функціонує на основі програмного забезпечення відкритого доступу DSpace, розробки Масачусетського технологічного інституту міста Кембридж та лабораторії HP Labs США. Програма підтримує протокол обміну метаданими OAI-PMH Open Access Initiative Protocol of Metadata Harvesting, дозволяючи тим самим інтегрувати електронний репозитарій у міжнародні реєстри ROAR, OpenDOAR та інші. Програма DSpace створює, поширює і зберігає електронні ресурси, надає можливість обмінюватись метаданими з іншими цифровими архівами. DSpace зберігає і дозволяє легкий і відкритий доступ до всіх видів цифрового контенту, включаючи текст, зображення, відео та інші дані. Це дуже поширена гнучка система зберігання, якою користуються понад 4 тисячі навчальних закладів, наукових установ, дослідницьких організацій. Програма має зручний та доступний інтерфейс. Основні завдання репозитарію: Накопичення, зберігання, вільний доступ до освітніх та наукових творів, які створені університетською спільнотою ЧНУ імені Петра Могили, сприяння зростанню позитивного іміджу, підвищення рейтингу університету, сприяння розширенню читацької аудиторії, інтегрування до міжнародної наукової спільноти, поповнення колекцій унікальними оригінальними документами у цифровому форматі, сприяння освітній, науковій, довідково-інформаційній діяльності університету. Основні принципи функціонування інституційного репозитарію. Інституційний репозитарій – це веб-орієнтована, кумулятивна та постійна база даних цифрових копій документів. Хронологічні рамки для академічних текстів не встановлюються, тобто в інституційному репозитарії включені документи незалежно від дати їх створення і оприлюднення. Репозитарій може бути включений до об'єднань репозитаріїв як вітчизняних, так і міжнародних наукометричних та міжнародних баз даних. Інформація, яка розміщена в репозитарії, є відкритою в режимі перегляду без реєстрації. Основні мови інтерфейсу – українська та англійська. Інституційний репозитарій поповнюється документами шляхом надання документу у визначеному форматі до наукової бібліотеки. Правові засади функціонування інституційного репозитарію. Закон України про авторське право і суміжні права від 1 грудня 2022 року, який врегульовує питання, пов'язані з виникненням і здійсненням авторського і суміжних прав. Закону України про електронні документи та електронний документообіг від 22 березня 2003 року, який поширюється на відносини, що виникають у процесі створення, відправлення, передавання, одержання та зберігання, використання електронних документів. Закону України про захист інформації в автоматизованих системах від 5 липня 1994 року, який встановлює основи регулювання правових відносин щодо захисту інформації в автоматизованих системах за умови дотримання права власності громадян України на інформацію та права доступу до неї. Положення про наукові, навчальні та електронні видання ЧНУ імені Петра Могили від 28 лютого 2018 року і положення про інституційний репозитарій ЧНУ імені Петра Могили від 30 березня 2023 року. Обов'язкові умови для депонування документів в інституційний репозитарій.
Це відсутність обмежень на авторське та суміжні права, перевірка на встановлення можливості відкритого опублікування, редакційно-видавниче опрацювання. За якість розміщених творів повністю відповідають автори. Твори не можуть розміщуватися в репозитарії, якщо розповсюдження цих творів обмежено власником відповідних прав, це співавтори, видавці, редакції журналу тощо. Якщо репозитарій отримує підтвердження порушення авторських прав щодо розміщеного твору, то відповідний твір буде одразу вилучений з публічного доступу. У разі існування договорів із видавцями, що унеможливлюють розміщення у репозитарії певного твору, архівується його описова частина, тобто титульна сторінка, зміст, анотація та бібліографія, а також при відсутності заборони з боку видавця перша сторінка твору з посиланням на веб-ресурс зберігання матеріалу. Не розміщуються у репозитарії твори тимчасового призначення, рекламні буклети, листівки тощо, або неопубліковані, інструкції до лабораторних робіт, дидактичні матеріали, конспекти і презентації лекцій. Пропоную ознайомитися із витягом із додатку номер 1 положення про інституційний репозитарій ЧНУ імені Петра Могили, де викладено правила та вимоги до розміщення документів до інституційного репозитарію. Автор надає у бібліотеку електронну версію роботи у будь-якому форматі, але перевага надається формату PDF. До публікації додається окремий файл, на якому необхідно вказати такі дані: прізвище, ім'я по батькові автора або авторів мовою оригіналу, відомості про автора або авторів, кафедра, структурний підрозділ, посада, ОРСІТ автора або авторів, контактні телефони, email, види документи, монографія, стаття, збірник, автореферат, дисертація, підручник, навчальний посібник, методичний матеріал, інше, вказати, що саме. Мова оригіналу твору, назва роботи мовою оригіналу, видавець або видавництво, рік видання, а для статей обов'язкові відомості, назва журналу, рік, номер сторінки. Для дисертацій – ступінь освіти, галузь знань, спеціальність, анотація та ключові слова українською та англійськими мовами обов'язково або іншою мовою за бажанням автора. Ідентифікатор DOI або за відсутності DOI посилання URL, якщо є електронна версія статті, і вона вже розміщена в інтернеті. Депонує документи бібліотекар-депозитор наукової бібліотеки ЧНУ імені Петра Могили. Види документів, які розміщуються в інституційному репозитарії. Наукові видання, монографії, тези доповідей, повідомлень, матеріали наукових конференцій, збірники наукових праць, дисертацій. Навчальні видання, підручники, навчальні посібники, практикуми, методичні рекомендації та вказівки, які рекомендовані до друку вченою радою університету або видані при повному або частковому фінансуванні ЧНУ імені Петра Могили. Фахові наукові періодичні видання, журнали та збірники наукових праць видавництва ЧНУ імені Петра Могили, які розміщуються як окремими випусками журналу, так і постатейно. Інші матеріали наукового та освітнього характеру. Наукові публікації працівників університету, що вийшли друком в інших видавництвах, за умови відсутності заборони на їх розміщення в репозитарії з боку видавництв або після закінчення дії угоди автора з видавництвом, інші наукові праці за бажанням науковців університету. За видами електронних ресурсів репозитарій не має обмежень. Це можуть бути будь-які електронні текстові дані, числові дані, картографічні дані, електронні зображення, відеопрезентації, електронні звукові дані, електронні інтерактивні мультимедіа. На даному слайді ви бачите, як файловий формат підтримується. У текстовому вигляді формат PDF, презентації Microsoft PowerPoint, таблиці Microsoft Excel, зображення JPEG і GIF, аудіо MP3, відео AVI. Розглянемо структуру інституційного репозитарію. Репозитарій складається із 16 основних фондів, де документи згруповані за навчально-науковими інститутами ЧНУ імені Петра Могили та факультетами. Всередині кожний із них складається із зібрань або колекцій. Наприклад, фонд Навчально-наукового медичного інституту складається із трьох зібрань – монографії, навчально-методичні видання та інші. За навчально-науковою необхідністю було вирішено створити 7 особливих фондів: «Альма-Матер», зібрання з історії університету, документи та матеріали, дисертації, які були захищені в університеті, матеріали конференцій, Могилянські читання, Олівійський форум, юридичні читання, інформаційні технології та інженерії та інші конференції, Наукова бібліотека ЧНУ імені Петра Могили, наукова періодика ЧНУ імені Петра Могили, персональні колекції, публікації у наукометричних базах даних Scopus та Web of Science. Фонди і зібрання не є сталою константою, вони постійно поповнюються новими виданнями. За необхідністю можуть створюватися інші фонди та зібрання. Інституційний репозитарій ЧНУ імені Петра Могили почав функціонувати і поповнюватися з 2018 року і на 1 жовтня 2023 року внесено всього 1055 метаданих документів. Це повнотекстові документи, відеодані та веб-сторінки. Найстарша публікація 1996 року Юрія Вадимовича Котляра «Висунська Народна Республіка, 1919 рік», яка була опублікована в Українському історичному журналі номер 1 за 1996 рік. Всього тем, ключових слів за пошуком 5326 одиниць. Пошук інформації. Платформа DSpace зручна в користуванні, має зрозумілий і чіткий інтерфейс. Меню перегляд доступний всім користувачам за різноманітними параметрами і дозволяє послідовно переглянути список матеріалів у певному порядку. Так, перегляд за фондами та зібраннями дозволяє переглянути фонди і їх зібрання. Перегляд за заголовками дозволяє переглянути матеріали за їхніми назвами в алфавітному чи зворотньому порядку. Перегляд за авторами дозволяє переглянути матеріали за авторами. Перегляд за темами дає можливість переглянути матеріали за їхньою тематичною спрямованістю та ключовими словами. Перегляд за датами дозволяє переглянути матеріали у хронологічному порядку. Через поле «Шукати в архіві» здійснюється контекстний пошук, що включає пошук серед текстів прикріплених файлів, анотацій та назв публікацій, ключових слів. Ми пишемо свій запит, і він нас перекидає на сторінку уточнюючого пошуку. Уточнюючий пошук дозволяє поєднувати декілька полів та ознак і вводяться різні фільтри за назвою, автором, темою, файлами. Виводиться кількість всіх результатів, які є в інституційному репозитарії. Відбувається сортування за датою та ранжування за ступенем важливості документів. Документи упорядковуються за спаданням або зростанням результатів. Кількість авторів установлюється, або це можуть бути усі 5, 10, 15, 20 і до 50 авторів. Як посилатися на публікації, розміщені в інституційному репозитарії?
Посилання на матеріали репозитарію завжди повинне бути спрямоване на метадані документу, а не безпосередньо на його електронну версію. Це дозволяє швидко знайти публікацію і ознайомитися з усіма її вихідними даними, яких навіть може не вистачати в самій електронній версії публікації. Таким посиланням є уніфікований ідентифікатор ресурсу URI. Він знаходиться у верхньому полі сторінки і повторюється там, де рядок «Уніфікований ідентифікатор ресурсу URI». Для прикладу, ми взяли наукову статтю наших викладачів Ірини Калініної, Петра Бідюка, Олександра Гожого «Побудова моделей прогнозу на основу байєсівських структурних часових рядів англійською мовою», яка розміщена у наукометричній базі даних Scopus і на веб-ресурсі наукового збірника. Тому у полі URI є три посилання. Перше – посилання на базу даних Scopus. Друге – розміщення цих метаданих цієї статті у нашому інформаційному репозитарії на платформі DSpace. І третє – посилання на веб-сторінку наукового збірника IEEE Інституту інженерів електротехніки та електроніки, де розміщені матеріали 17-ї міжнародної науково-технічної конференції по комп'ютерним наукам і інформації, яка відбулася 10-12 листопада 2022 року. Пропоную вам ознайомитися з предметним якісним аналізом щодо використання інституційного репозитарію за 2022-2023 роки на основі Google Аналітики. Автор дослідження – замдиректора наукової бібліотеки Лариса Вікторівна Колесник. І знаходиться це дослідження в інституційному репозитарії фонд «Наукова бібліотека. Зібрання презентації». Так було виявлені цікаві фактографічні дані, а саме кількість та активність користувачів, їх вік, в основному від 18 до 45 років. Відвідування репозитарію. Найактивніше сайт відвідують напередодні сесій та в період підготовки кваліфікаційних робіт. Тривалість сеансів в середньому 1 хвилина 50 секунд. Кількість переглянутих сторінок 9088 сторінок. Географія користувачів. Наприклад, було виявлено 5 країн, з яких заходили найбільше. Це Україна, Німеччина, Польща, США, Сполучене Королівство. 5 міст України.
Миколаїв, Одеса, Київ, Львів і Кривий Ріг. Електронні пристрої користувачів, з яких заходили користувачі, це персональних комп'ютерів 90% із мобільних пристроїв 10%. Канали трафіку, пошукові системи, в основному використовувався Google, прямі та непрямі посилання на репозитарій. Для нас, як для бібліотекарів, була цікава інформація щодо популярності та затребуваності видань. Було встановлено 10 навчальних видань, до яких зверталися найбільше користувачі. І лідером у цьому списку навчальний посібник викладача Журавської Ірини Миколаївни «Проєктування та монтаж локальних комп'ютерних мереж» 2016 року видання, до якого звернулись 116 разів у 2022-2023 навчальних роках. Сам аналіз знаходиться за посиланням, яке ви бачите у бібліографічному описі. У нас є мрія. Ми хочемо зробити наш репозитарій наповненим, корисним і потрібним. І прикладаємо до цього всі зусилля. Запрошуємо всіх науковців, викладачів, аспірантів, співробітників взяти участь у наповненні нашого репозитарію навчальними, науковими, періодичними виданнями. Окрім того, у вас є чудова можливість розмістити свою власну персональну колекцію для того, щоб всі охочі мали доступ до повнотекстових матеріалів, які будуть зберігатися в інституційному репозитарії постійно і довготривало. І це дозволить вільно ділитися та обмінюватися своїми напрацюваннями з колегами, а також з усіма науковцями світу. Адже дослідження неодноразово довели, що наукові праці, доступні безкоштовно онлайн, набагато частіше цитуються. Для цього необхідно передати файли електронною поштою або на флешці, звернувшись безпосередньо до наукової бібліотеки. Давайте разом зробимо наш репозитарій нашою гордістю і надбанням. Дякую за увагу!